Добрий день, друзі! <clears throat> Буду готувати ліниву ачму. Ну, якщо вона лінива, то, звичайно, мені потрібні лаваші. Я показувала, вже готувала я із цілих лавашів, які робила в гармошку. Ще ж, друзі, буду готувати з кусочків. Це в мене м'якший, це в мене ось твердіші лаваші. Я їх отак всі порву на кусочки. І якщо буде мені цього мало, то в мене ще він є цілий запакований. Це аж хрумтить. Ось так я їх, ну, розірву. Ой. Так, ну, поки хватить, а тоді буду, буде мало, буду додавати. Так, мої хороші. Сюди я розбила п'ятеро яєчок. Яєчка в мене середні, не великі, ні малі, такі середні. Я їх розмішаю хорошо. Нічого я не важила, я все на око. На подвір'ї в нас дощ. Звичайно, якби не дощ, я пішла б вирвала зелененької цибульки. То беру творожок, висипаю. Ну, то, як я казала, не важила. Я не знаю, друзі, скільки тут грамів. Ну, грамів, може, двісті п'ятдесят тут творожку. Я бачила, є намочують лаваш, а потім, друзі, наложують сир. Я буду все заразом. Ще в мене ось кефір. Кефір у мене однопроцентний. Я вилила тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, і ще в мене є сир. Я натерла моцарелла. Я думаю, вам видно. От так зробимо. Так, мої хороші, оце я все хорошо розмішаю. Духовку я вже включила, хай вона гріється. Формочку намазала. Намазала я сливочним вершковим маслом. Так, ну, я рахую, що я вже хорошо розмішала.
Так, і беремо. Беру формочку. Так, мені, щоб вам видно було, да. Беру форму, наложую, друзі, лаваші. От так, один шар. Та треба й той буде приготувати. Так. На подвір'ї, як я вже сказала, у нас дощ. То там на огороді залишився тільки буряк. Так, це ось я лавашики наложила. Зараз візьму ложечку, прилью його. Та як я сказала, що я прямо буду і начинка, і яєчка. Можна не кефір, можна брати молоко. В общем, друзі, в кого, в кого що є, хто що хоче, та й бере. От так ось я зроблю. Я ще трішки сюди. Ну і сюди добавлю. Отак. Так, це вилушу. І оцей лавошик іще. Може, всього й багато. Ще буду дивитись, друзі, скільки його треба. Чи треба, чи потрібно. Ну, отак. Так. І отак.
І ще буду наложувати начиночку нашу. Я не сказала, друзі, що я у кефір трошки всипала соли, розмішала, більше нічого не додавала. Трішки соли тільки насипала і все. Ну, ще в мене моцарела, ну вона не, не дуже солона. Так. Потрібно, щоб лавашик був увесь у цій начинці. Так, мої хороші, тут все вроді би у нас порядок. А тепер, а тепер, а тепер зверху треба положити лавашик. Отак положу. А я наготувала ще й той цілий, думаю, може буде мало. Та ні, не мало буде. Якраз буде нормально. І отак. І отак, мої хороші, отак. Так, і це ще зальємо. Можна зверху натерти ще сиру. Ну, я, друзі, не буду. Я рахую, тут у мене хватить його.
І тоді поставлю у духовочку хвилин на тридцять п'ять. Десь буду поглядати після тридцяти. Ну, той раз, як я пекло, то тридцять п'ять хвилин в мене випікався. Якраз у мене всього хватило, друзі. Якраз предостаточно. Все, мої хороші, оце ось дивіться, я так зробила. Лавашик розм'як весь. І тепер буду ставити в духовку. Так. Друзі, ачма в мене готова. Пеклась вона тридцять п'ять хвилин. Зараз я її накрию пергаментним папіром. Звичайно, вона трішки осяде, а потім, як трішки охолоне, я буду нарізати. Друзі, ачма вже вихолонула, і я буду знімати пробу. Друзі, м'якенька, ріжеться довольно хорошо. Така ось всередині показую. Так, цю відставляю, це підставляю. Так, мої хороші, будемо знімати пробу. Дивіться, яка. Можна з сметаною, можна з йогуртом, можна до кави, до чаю. Друзі, хто до чого.
Друзі, це дійсно смачно. Це швидко і смачно. Готуйте, мої хороші. А вам всім здоров'я, миру, всього вам найкращого, друзі.